Доброго дня, діти! Діти, у нас заняття з ліплення. І сьогодні ми будемо з вами ліпити м'ячики для нашого котика. Ось він прийшов до нас в гості. Для цього нам потрібен буде пластилін зеленого кольору, жовтого кольору, червоного кольору, дощечка, стейк і серветки. Давайте згадаємо, яку форму має м'яч. Круглий. М'ячики котяться. Так? Ось такі ми будемо з вами ліпити. І маленькі, і великі м'ячики для нашого котика. М'ячики котяться, вони круглої форми. І ми починаємо з вами ліпити м'ячики. Беремо пластилін, відрізаємо його навпіл, ось так, беремо в ручки, притискаємо з другої ручки і розкочуємо кульку. Скачали кульку. Ось так ручками. Ось такий круглий м'яч. Це маленький м'яч для нашого котика. Беремо зелений пластилін, будемо виконувати, відрізати навпіл і те ж саме кладемо на ручку, притискаємо і робимо таку кульку, скочуємо. Ось такий ось м'ячик зеленого кольору. Так, жовтий, те ж саме. Притискаємо пальчиками, ложимо на долоньку і виконуємо форму кулі.
Ось так. Ось такі у нас з вами получилися м'ячики. Маленький червоного кольору, більше жовтого і ще один зеленого кольору м'ячик. Ось такі у нас вийшли м'ячики для нашого котика. Котик, подивись, які в тебе м'ячики зліпили, дивіться. Діти, а зліпіть м'ячики дома. І котик буде дуже радим, радий вашим м'ячикам. До побачення, до нових зустрічей!